Та хочу з вами поділитися жалоба хазяїна, що інколи не включається задня передача. Саме головне, що помилок взагалі нема, ні по селектору, ні по каншині. Каншина з блоком у нас зв'язана. Даже не можу сказати, в чим причина, але я би хотів розглянути це найперше селектор, подивитися роз'єм на ньому. І якщо у вас не буде включатися задня передача, то я думаю, що може бути проблема із самою коробкою. Ну, це проблема не в проводки. Не в проводки, тому що я ж думаю, що це лише в селекторі. Що одне, що із причин, то це у нас селектор, який знаходиться над коробкою. Я зараз це все порозкручую, я обдивлюся всі фішки. Так що також наша фішка є десь аж на балки так само. Переглянемо всі роз'єми, і щоб хазяїн знав, що ця проблема може бути не у проводки. Нагадую, що ця коробка автомат тут доволі хороший жмут проводки йде у нього. Так, зараз ми це все позабираємо і будемо дивитися до фішок самих. Так, шланчик ми теж заберемо. Так, от самий селектор. Де знаходиться у нас селектор? Найперше, дивіться до цих роз'ємів. Так, зараз ми подивимося тут всю проводку. Ну, нагадую, що коробка у нас мінялася. І що тут ми бачимо? Так, ми бачимо провода, які йдуть у коробку. Це от роз'єм на селектор, напевно, що. Так. Ну що я думаю, давайте будемо скидати їх і будемо дивитися. Так, селектор ми скоріше що відкрутимо, бо тут навіть і нам не дасть. Ага, вот у нас роз'єм, який йде на селектор. Да, вот він. Да. Оце сама основна причина. Подивимося, ми вже зараз подивимося. Я розрізую кембрик і подивимося до контактів. Так. І хочу звернути, що тут роз'єм поломаний один. І у нас, мені здається, що тут не вистачає трьох, да. Ну що я скажу, по проводах тут все непогано, даже отлично. Саме головне, що ми ще подивимося одну фішку над балкою. Цю фішку ми зараз почистимо ведешкою, все помиємо і змажемо повністю такими літолом я змажу, щоб були лучші контакти. Ну, ще одну фішку зараз заглянемо на яму так само. Так, змазав я фішку і звернув я увагу, що фішка в нас доволі болталася. Бачите, вона тут поломана була. Я це все помазав і от я такий вирішив додати такий кембрик, щоб цей роз'єм у нас просто не гуляв. Це у нас один жгут йде в коробку, я знаю, що, а один у нас Один йде у нас на селектор. На селектор у нас йде отакий жгут, проводка все отлично до нього. Якщо буде ще дана проблема появлятися, то в нас проблема лише у цім селектору. У нас либо там зношені контакти. Селектор є у хазяїна. Я думаю, що ми його, якщо то замінимо. Ну, поки що все хорошо. Далі ще хочу залізти на яму і подивитися до ще одної фішки на самій балці. І подивитися, бо там якийсь кабель ще висить. Все, тут ми складаємо. Кладемо акумулятор, кладемо площадку акумулятора і передвигаємося на яму. Так, і заліз я на яму. І дивіться, що датчик кислорода. А ну дивіться, що з ним. Хтось його відключив. А це зробили на сервісі, щоб хазяїн ще поїхав, трохи забашляв гроші. Да, жулики крепкі. Так, я бачу проводка. От розйом. Да, ну це просто капець, чесно, блін. Зараз це все треба. По-перше, може і воно і злетіло, бо бачите, фішка почти відорвана. Дивіться. Того в нас і машина троїть. Либо цей датчик замкнений. Ой-яй-яй, він взагалі перебитий тут. Да. Це дуже плохо. І ці датчики дуже тяжко відкручуватися. Дуже. Вон дивіться, тут провода теж перебиті. Да, ми зараз відкрутимо датчик. Фу, болото насипеться на голову. Все-таки тут один датчик лямбди. Кислорода, один датчик всього. Їх не два. А показано на комп'ютері датчик 1, датчик 2. Скоріше, що в цім датчику у нас знаходяться два датчики. У нас справді обрив питання, <laughs> хоча на комп'ютері я захожу в параметр, показує, що напряження є. Бо машина ужасно троїть, особливо коли не прогрієш, вона взагалі не їде. Так, що це в нас тут? Датчик масла, напевно, датчик розпредвала. Я тут бачу, да, іконірований, от де він знаходиться. Так, і якщо у вас не включається задня передача, либо барахлить коробка, оцей розйом, дивіться. Тут 100% є проблеми у всіх в цих машинах. Обично він знаходиться і тут буває, але цей розйом, щоб ви знали, йде теж до коробок. Я думаю, що він зв'язаний з ними. Ну нічого. Ми це все почистимо і вже сядемо в машину і будемо дивитися. Датчик кислорода ми будемо відкручувати, якщо я його зможу відкрутити, бо бачу, він ще не в плохому стані. Відкрутимо його, а там будемо бачити.
Знімаєш?
Да.
А, на
Так, лямбду я замотав. Хотів відкрутити її, почистити, але не міг. От розйом я теж її мив на хомут. І також цей розйом, який йде до коробки, теж його перемазав. І зараз підключимо комп'ютер і подивимося, чи в нас ошибка по лямбі. І машина, походу, не должна троїти. Так, і от які помилки в нас були по датчику. І зараз спробуємо їх скинути і попробуємо перезапустити машину.
Так, і троєння у нас взагалі пропало. І дивіться, ошибок по моторі взагалі немає. Ще я попробую поїхати подивитися, як себе поводить автомат. Коробка автомат. Вообще у нас кодів немає, двигатель чистий, все хорошо. І дивіться, машина вже відзивається навіть лучше. Бо вона так троїла дуже на холодну, тепер взагалі отлично. Так, і тепер дивимося ще в коробку передач ще раз. Так, беремо бензин. Так, беремо коробку передач. І давайте подивимося, що в нас є по коробці ще. Фішки я всі відсоєдняв, може, є якісь помилки. Так, і кодів у нас немає. Все отлично. Да, машину віддаю повністю, машина ісправна, ще поїду, я попробую. І в нас адаптація є коробки. Подивимося номер. Да, у нас адаптація коробки пройдена теж. Все. Отакий був ремонт невеличкий. Я думаю, що все буде робити. Якщо машина повернеться, то ми категорично будемо чистити селектор, оцей, який переключає, отой трос. Або ми його просто поміняємо. Але машина робить, бо тому що, бачите, коли у вас усі світять індикатори, то це у нас коробка недобре робить. Все, попробуємо ми покататись і будемо дивитися. Все, всім дякую за увагу.